Український степ. Раніше тут гули козацькі шаблі, проходили татарські орди, стояли польські табори. Але влітку тисяча шістсот сімдесят другого року на обрії з'явилися вони – слони. Бойові гіганти Османської імперії, що ступили на Подільську землю. Їхній вигляд викликав паніку ще до початку бою. Це був початок найбільш приголомшливої кампанії сімнадцятого століття на українських землях. Україна роздерта на шматки. Лівобережжя під Московією, правобережжя під Польщею. Народ між двома державами, виснажений і розбитий. Гетьман Петро Дорошенко бачить третій шлях – союз із Османською імперією. В його очах це останній шанс об'єднати Україну. Але цей крок виявиться небезпечним, хоч і надзвичайно ефективним. У червні тисяча шістсот сімдесят другого року султан Мехмед четвертий вирушає в похід на Річ Посполиту. З ним стотисячна армія, яничари, артилерія, кримські татари і бойові слони. Кампанія йде через Балкани, Молдову і виходить на українське Поділля. Союзником виступає гетьман Дорошенко зі своїм козацьким військом. Перша битва під містечком Червоне. Польська армія не витримує натиску. Війська османів, козаків і татар розбивають загін Речі Посполитої. Це відчиняє ворота до головної цілі кампанії – Кам'янець-Подільського. Шлях на головну фортецю Поділля відкрито. Починається облога Кам'янця, найсильнішої твердині на південному заході Речі Посполитої. Османська артилерія, сапери, яничари день за днем стирають оборону міста. І знову на сцені слони. Їх підводять до воріт, як бойові тарани. Психологічний ефект приголомшує захисників. двадцять сьомого серпня Кам'янець здається. Поділля стає частиною Османської імперії. Польща змушена визнати поразку. У жовтні тисяча шістсот сімдесят другого року підписується Бучацький мир. Подільське воєводство відходить османам. Річ Посполита платить данину султану. Дорошенко офіційно визнається гетьманом правобережжя. Це був тріумф, але тимчасовий. Рік по тому, у листопаді тисяча шістсот сімдесят третього, польський гетьман Ян Собєський завдає реваншу під Хотином. Його армія розбиває османські сили. Це зупиняє подальше просування імперії, але не повертає Кам'янець. Османи залишаються на Поділлі ще майже три десятиліття. Дорошенко сподівається об'єднати Україну, але союз з султаном виявився отруєним. Козацькі полки один за одним переходять до Івана Самойловича, союзника Москви. У тисяча шістсот сімдесят четвертому влада Дорошенка фактично припиняється. Історія не залишила йому іншого шляху, окрім капітуляції.
Слони більше не ступали на український степ. Кам'янець став османським еялетом до тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року. Але тисяча шістсот сімдесят другий рік залишився в пам'яті. Рік, коли гетьман шукав союз, рік, коли Поділля стало полем гри імперії, і рік, коли в українському степу з'явилися тіні велетнів. Я нагадую про підписку на цей канал, та поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео.